Данські партнери готові взятися за будівництво у Миколаєві соціального житла та нового дитячого садка у центральному районі міста. Вони планують не просто профінансувати роботи, але й самі визначати проєктувальників та підрядників. Мова про це йшла під час засідання бюджетної комісії Миколаївської міськради. Нагадаємо, наразі йде підготовка до сесії, яка запланована на четвер. Інші подробиці в наступному матеріалі випуску.
Інформацію щодо планів данських партнерів під час засідання бюджетної комісії Миколаївської міськради озвучив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. За його словами, данці планують взятися за будівництво у Миколаєві так званого соціального житла, тобто такого, яке використовуватиметься для потреб громади, але не може бути приватизованим.
З лютого місяця департамент житлово-комунального господарства разом з заступником міського голови з питань відновлення Коренем Сергієм Миколайовичем веде діалог з фондом Гаупфонден. Це датський фонд, який готовий профінансувати будівництво житлового будинку, який в подальшому буде знаходитися у комунальній власності, і це фактично соцжитло. Не фактично, це саме соцжитло.
Важливим є те, що місто отримує вже готовий об'єкт, а його фінансування, визначення проєктантів та підрядників беруть на себе данські партнери. До того ж, їхні пропозиції не обмежуються будівництвом соціальних квартир.
Спочатку мова йшла виключно про житловий будинок, потім вони розширили цей проект до можливості будівництва разом з житловим будинком відповідного об'єкту соціальної інфраструктури. В даному випадку мова йде про садочок. Ми надали їм на ознайомлення діючу проєктно-кошторисну документацію, яка, до речі, починалася реалізуватися КП, о, не КП, а управління капітального будівництва. Вони ознайомилися, в принципі, погодилися і готові фінансувати.
Аби розпочати реалізацію цих проєктів, міській раді пропонують виділити під них земельні ділянки. Бюджетна комісія пропозицію підтримала. Наступний крок – підтримка сесії. Торкнулися депутати і нашумілої пропозиції про надання пільг з орендної плати за землю для забудовників, які не можуть або не хочуть будувати об'єкти, посилаючись на війну. Лобістом цього декілька місяців поспіль виступає депутатка Олена Кисельова. Питання вже виходило на сесію і отримувало негативний результат. Наразі йдеться про повторне включення проєкту до сесійного порядку денного.
Це питання виходило на сесію, і там його не підтримали, слава Богу, колеги, тому що воно безпосередньо вплине на те, що наш міський бюджет після того, як ми віддали військове ПДФО, ще якби маємо віддати 2% забудовникам, які просто вирішили потримати землю до кращих часів. Ну, а аргументація була така, що треба от привести всіх до одного рівня, і тому, щоб була справедливість, всі мають платити по 1%. А в мене є таке, скажімо так, питання в іншу сторону. А можна так привести до справедливості так, щоб всі платили 3%?
В результаті профільна бюджетна комісія не підтримала проєкт, що важливо, однак не завадить йому потрапити до сесійної зали. Остаточну долю скандальної ініціативи міськрада визначить вже у четвер. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.